І що буде із назвою Червоноград, Інститут національної пам'яті все ж таки рекомендує народним депутатам перейменувати Червоноград не в Червоноград. Фахівці інституту наполягають, що назва міста Червоноград має ідеологічне імперське забарвлення і буде рекомендувати Верховній Раді перейменувати Червоноград. При цьому фахівці висловилися проти рішення місцевих мешканців на громадських слуханнях перейменувати з Червонограду на Червоноград. На сайті інституту опублікували офіційний фаховий висновок щодо належності назви міста Червоноград Львівської області до символіки російської імперської політики. В ньому фахівці проаналізували походження міста та його назву, зазначивши, що Червоноград – це не первісна назва цього населеного пункту, а історична назва Кристинопіль. Функціонували також варіанти назви Кристинопіль і Христинопіль. Засновником міста був краківський воєвода, коронний гетьман Речі Посполитої Фелікс Казимир Потоцький, який близько 1692 році назвав місто на честь своєї дружини Христини Любомирської. А 15 листопада 1951 року за домовленістю Радянського Союзу та Польщі Кристинопіль офіційно увійшов до складу Радянського Союзу, а саме місто перейменували на Червоноград. Тож перейменування Кристинополя та Червонограда вбачають ідеологічне забарвлення. Будемо дивитися, чи Верховна Рада прийме вольове рішення і не будуть розводити демократію, питатися думки місцевих мешканців, тому що всіх російських, імперських і радянських назв треба позбуватися раз і назавжди.